Чим обробити свій сад після морозів, щоб отримати урожай? Ну і звісно, корисні поради тільки в мене в профілі, ти вже в тому переконався. Після тижневих морозів в Україні наші рослинки отримали стрес. Це може негативно вплинути на наші рослини та на майбутній урожай. І щоб хоч якось допомогти нашим рослинам вийти з цього стресового стану, нам треба обробити наш сад стимуляторами росту. Ну і зараз я з вами поділюся топ чотири стимуляторами росту, які вже себе зарекомендували і показали гарний результат. І так, перше. Біостимулятор Мегафол. Ефективний антистресант, завдання якого є нормалізація росту. Друге – бурштинова кислота. Універсальний біостимулятор росту та розвитку рослин. Оброблення рослин цим засобом підвищує фотосинтез, активізує поглинання корисних речовин, зміцнює імунітет та сприяє запиленню. Третє – Епін Екстра. Мій фаворит. Цей препарат-регулятор та адаптоген широкого спектру дії, що має сильну антистресову дію. І це вже перевірено. Ну і четверте – циркон. Природній регулятор росту, який отримують з лікарських рослин ехінацеї пурпурової. Препарат стимулює проростання насіння, ріст кореневої та вегетативної маси, покращує запилення та плодоутворення, мобілізує імунітет та природну стійкість до посухи. Також до стимуляторів росту або антистресантів я рекомендую обов'язково додавати ще фунгіциди та інсектициди. Особливо треба зробити обробку відразу, як тільки в нас пройдуть заморозки. Отже, відразу, як тільки у нас пройдуть морози і стабілізуються температурні умови, ми робимо обробку баковою сумішу, фунгіцид, плюс інсектицид і плюс антистресант або стимулятор росту. Якими ж препаратами я буду обробляти свій сад, розкажу в наступному відео.